Після того, як ви додали нові елементи у колонку, ви можете керувати ними, клонувати, копіювати, видаляти або редагувати їх. Кожен елемент має свої налаштування, але існують загальні дії, які можна застосовувати повсюди. Клонування елемента. Наведіть курсором на елемент і натисніть на три крапки, де у випадному списку оберіть «Клонувати». Копіювання елемента. Наведіть курсором на елемент і натисніть на три крапки, де у випадному списку виберіть «Копіювати». Для вставки скопійованого елементу натисніть на «Додати елемент у потрібному місці» та виберіть опцію «Вставити». Або наведіть на елемент, під яким ви хочете розташувати скопійований елемент, натисніть на три крапки та у випадному списку виберіть «Вставити». Видалення елемента. Наведіть курсором на елемент і натисніть на три крапки, де у випадному списку виберіть «Видалити». Переміщення елемента. Перемістіть елемент у потрібне місце, затиснувши цю іконку. Ви можете переміщувати елементи тільки в межах того блоку, в якому вони розташовані. Дана функція дозволяє змінювати порядок елементів, переміщати їх між колонками, але елемент при цьому буде прив'язаний до сітки блоку. Якщо ви хочете переміщати елемент без прив'язки до сітки, ви можете зробити його абсолютним. Керування колонками. Колонки дадуть вам змогу групувати елементи в блоці і легко редагувати їх за допомогою однієї панелі. Додавання колонок до блоку. Наведіть мишкою на край вже наявної колонки і натисніть на плюс. Ви також можете регулювати ширину колонок за допомогою роздільників, які знаходяться поруч із ними. Для цього наведіть мишку на порожній простір між колонками, натисніть на роздільник і потягніть його в потрібну сторону. Крім цього, натиснувши на три крапки в правому верхньому куті, ви можете продублювати цілу колонку або видалити її. Зміна вигляду колонки. Щоб відкрити налаштування колонки, наведіть на неї і натисніть на шестерню в правому верхньому куті. У вкладці «Вигляд» ви зможете змінити відстань між колонками в блоці, вирівняти елементи в колонці, налаштувати відступи між краями колонки і краями елемента в ній або змінити її стиль, застосувавши до неї закруглені кути. Параметри відступів та стилю можна редагувати тільки тоді, коли до колонки додано фон. Зміна фону колонки. Перейдіть у вкладку «Фон» і виберіть колір або зображення для фону колонки. При додаванні фото у вас відкриються нові опції для редагування, наприклад, накладення фільтру або кольору.